Гарний зв'язок. Ось бачите, голова яка. Світла, і вона по-іншому думає і дивиться, да? Але все-таки повішений висить. Тому тут, можливо, буде підвисати, неможливо, а воно десь буде підвисати якісь ситуації, зупинка якась буде, це перша половина грудня. Можливо, комусь хочеться плакати. Просто так, навіть без причини. <laughs> Якщо з причиною, то понятно, да, якщо без причини, то це теж буде нормально. Чому? Тому що повішений нас заставляє відчувати і проживати те, що ми не прожили. Десь ми заховали свої емоції раніше, да, не прожили, не проплакали, не просміялися, не відкрилися. І тому він буде нас в цьому місяці заставляти це все проживати. Тому якщо захочеться закритися від світу, да, під пледиком, то це можна зробити.